Так, всім привіт. Avto Razbor на зв'язку. Значить, у нас чергова Мерівка зі Швейцарії, білий колір, сьомий рік, сто шістдесят шість пробігу. В непоганій, ну як можна сказати, стандартній комплектації для Меріви, але точно краще, ніж якесь будь-яке Сандеро. <laughs> А, завжди порівнюю їх по ціновій політиці. Значить, Opel Meriva, сьомий рік, один і шість benzin, сто шістдесят шість пробігу. Значить, по ній провели ми великий, дуже великий гарний сервіс по цій машині. В принципі, вона буде вам без вкладень. Зараз вона чекає свого місця на полірування. Отут на двері була, бачите, вм'ятина, прокапаємо. Вм'ятина і на арці була вм'ятина. Це все попрокапається, зробиться. Значить, автомобіль повністю комплектний, один і шість benzin, механіка на шість передач. Ну, поки що брудно в автомобілі, вибачайте, все зробиться. Механіка на п'ять передач, підлокітничок такий є. У нас кондиціонер, мультикермо, два електросклопідйомники, регулювання підігрів зеркал, автозатемнення, очечник, антиблік на лобовому склі, затонований вже задній ряд. По автомобілю. А, він-код зараз покажу також. По автомобілю. Ось, будь ласка, він-код. Вона не фарбована, тобто фарбованих елементів немає. Що по автомобілю? Значить, дивіться, що ми, що ми в ній змінювали. Зараз покажу під капотом. Змінювали комплект Г Р М. Далі. Передні гальмівні диски і колодки. Так. Далі. Антифриз, помпа, ремінь генератора і всі ролики. Ну, в принципі, все. Тобто великий сервіс проведено, залишилось замінити оливу. Ну, ми це теж зробимо. Ціна автомобіля п'ять п'ятсот. Бюджетний мінівенчик. В принципі, фактично без фінансових вкладень. Можна сісти і їхати. Задні диски хороші. Резина тут Continental всесезонка, передня дуже гарна. Точніше, задня дуже гарна, передня трошки гірша. Можна змінити місцями, доїздити цей сезон спокійно. Диски тут, я би сказав, що теж ближче до нових. Задні. Багажник комплектний. Є поличка, є знак аварійної зупинки. Ну і тут домкрат, запаска, балон і ключ. Запаска нова. Тому так, народ, кому цікаво, місто Рівне переїде в будь-яку, будь-який ваш регіон. Ця мерівочка. Дуже цікавий сімейний мінівен. В принципі, в гарному стані кузова, без корозії.
Приїжджайте, подивіться. Отак вона виглядає. Буде стірка, буде полірування і, в принципі, готова до зустрічі з новим клієнтом. Чотири подушки airbag в неї. Нічого кращого, мені здається, за ці кошти не придбаєте, тим більше, що сервіс автомобіля проведено. Телефонуйте. Телефон в описі до відео, не фарбована, Меріва, на туманках. Така гарненька. Хто знає регіон Берн, вона була. Оригінальне лобове вітрове скло джі ем, сімірка, і воно з антибліком. Що теж прикольно. Ну так, по... вам робити вже нічого не треба буде, тому що ми зробимо хімку, бачите, тут, тут брудно, просто таке все валяється, треба поприбирати. Буде зроблена хімка, буде зроблена поліровка. Ви просто сідаєте і їдете туди, куди вам хочеться, куди вам потрібно. Склопідйомники тут два, на жаль, тільки. Ну, але і так я би сказав, що це дуже і дуже гарний, гарна комплектація як для такої бюджетної малесенької автівочки. Сидіння, бачите, тут складається в рівну підлогу, можна придавити, зложити повністю, можна е, користуватися так. Ну, тут воно відкривається вверх, можна підняти. Чи все виявилось банально і просто. Бачите, як воно прикольно тут трансформується. Ну, це окремо відео я зніму по цій машинці. Все, отака Мерівка, цікаво, телефонуйте. п'ять п'ятсот, ціна з сертифікатом, сполірована, похімчищена, ну і проведений сервіс. І масло теж я заміню, тому що масло ще просто не встигли поміняти. Всім добра, всім пока.